Вітаю всіх своїх колег, колежанок, всіх тих, хто разом зі мною розглядає сертифікаційну роботу вчителів математики дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми продовжуємо розглядати математичну частину. І е, ця математична частина, на мою думку, буде цікавою, а головне корисною. Найголовніше, що вона буде корисною для учнів. Тому я учнів хочу привітати також. Сподіваюся на те, що вам буде дійсно корисно. Ми сьогодні, у нас сьогодні найкоротша буде зустріч за, за таймінгом. Ми сьогодні розглянемо три задачі із встановленням відповідності. У, у, у відповідність твердженням один три та функцію А Д, для якої це твердження є правильним. Ну, я хочу для учнів все-таки, вчителі, я думаю, це знають. От зараз я таку табличку цю собі ж покажу. Тобто ми маємо табличку ставити, наприклад, для питання А правильна відповідь Г, для питання два там правильна відповідь Б, а тут В. Хочу сказати, що в жодному нормативному документі немає обмеження на те, що для двох різних питань може бути одна і та сама відповідь. Тобто в жодному нормативному документі це не регламентується. Я такого не бачу. Але е, на практиці, коли ми розглядаємо такі завдання на ЗНО учнівському або на ен ем те, такого ще не, жодного разу не було, я думаю, не буде. Тобто можна сказати, що за замовчуванням для різних задач є різна відповідь, за замовчуванням, але це не нормується. Отже, ми починаємо е, е, ну, це завдання розв'язувати і намагаємося відповісти на перше питання. Область значень функції є проміжок такий-то. Ну, я хочу сказати, що область значень у нас вже була в одному з завдань цієї сертифікації, ну, тому так не, не дуже гарно, і там область значення, там, ну, нехай є, що є. Що ми, от як би я сидів, аналізував це завдання? Область значень в нас серед запропонованих п'яти завдань є дві функції тригонометричних B і В, причому B і D. Причому ці функції з синусом і з косинусом, тобто область значень цих функцій точно є обмежена. Точно. Тому я б намагався до першої задачі спробувати спочатку B і D, і якщо щось не вийде, ну я б рухався далі. Але є таке відчуття, що має вийти. Давайте я буду економити місце. Значить, функція B. Я не буду писати там який синус, чого, да байдуже який синус. Синус альфа. Синус альфа більше буде рівню мінус один, менше буде рівню один. Я можу зразу помножити на два, навіть учні можуть. І потім відняти чотири.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що від мінус чотирьох до двох це, на жаль, е, мінус два, перепрошую. Від мінус чотирьох до два це, на жаль, не виконується. Ну, рухаємося на D. Косинус якийсь. Байдуже який, більше або дорівнює мінус один, менше або дорівнює. Тут на трійку домножається. Віднімаю одиницю і попадаю на те, що нам треба. Отже, один D до першого є відповідь вже D. Ми її бачимо. Набуває друге. Функція набуває додатніх значень на проміжку один чотири. Ну, я б міркував так, що для синуса косинуса, ну, це точно встановити буде дуже і дуже важко. В принципі. Тому B і D я б навіть, знаєте, я, мабуть, скопіюю все-таки і буду вам, тобто логічно доводити, як би я до цього підходив. Давайте отак. Значить, функція набуває додатніх значень на проміжку один чотири. Ну, я перепрошую, для синуса і косинуса це буде важко встановити. Це перше. Друге. Якщо вести мову про g, то всі значення, область значень функції g – це просто від'ємні числа або нуль. Тому додатніх значень вона в принципі ніде не набуває. От в принципі ніде. Ось. Якщо вести мову про v, то ну, це треба досліджувати, там похідну, мабуть, знаходити, схематично графік малювати. Ну, не хотілося б, чесно кажучи. Тому перше, з чого я почав би пробувати, я би почав функцію А. А коли вона набуває додатніх значень, я б себе спитав. Ну, для цього треба методом інтервалів просто це розв'язати. Одиниця нас цікавить точка, яка перетворює чисельник у нуль, і четвірка, яка перетворює знаменник у нуль. Три проміжки. Якщо ми акуратно розставимо знаки, то ми побачимо, що це, як то кажуть, наш клієнт. Вона набуває додатніх значень саме на проміжку один чотири, тобто до другого завдання відповідь А. Ми його також розв'язали. Давайте я його, ну, давайте, в мене є місце, є місце. Я ще раз скопіюю. І наше третє. Функція спадає на проміжку один плюс нескінченність. Ну, тут, шановні учні, Має ерудиція вас виручити. Ерудиція каже про те, що я можу графік Г схематично намалювати. Якби в нас не було мінуса, це була б ось така гілочка параболи, яка проростає від точечки одиниці. Це якщо без мінуса. А якщо з мінусом, то це симетрично відносно осі абсциси. Ми бачимо, що ця функція дійсно спадає на проміжку один плюс нескінченність, тому ми далі не шукаємо. Хороше дуже завдання, яке перевіряє багато знань з функцій, різні функції, побудову графіка схематичної і обмеженість тригонометричних функцій, і методи інтервалів. Шикарна задача, шикарна задача. п'ятдесят дев'ята задача – це на статистику. У шкільній олімпіаді з математики учні дев'ятих класів отримали ось такі бали у відповідність характеристику цього ряду, у відповідність характеристику цього ля-ля-ля. Коротше, розмах мода медіана. Да, розмах мода медіана. Навіть у стандарті, в мене у стандарті є багато таких завдань. Але що ми повинні, на що ми... Я, я нагадую учням, що таке розмах, що таке мода, що таке медіана, по-перше. По-друге, що ми повинні зрозуміти? Я зверну увагу на медіану, це серединне значення ранжованої вибірки. Ось що дуже важливо, ранжованої вибірки. І далі автор показує, ну ми це до цього прикладу ще повернемося. Ранжованої вибірки. Тобто, коли ми з вами знаходимося на ЗНО, на ен ем те, на сертифікації і так далі, ми маємо цю вибірку спочатку ранжувати. Тобто розставити від найменшого до найбільшого, але що хочу сказати, сертифікація вчителів, вчителі мали ці завдання на папері, це добре. Тому коли на папері, ну, її ранжувати до, до, відносно легко. Ну, тобто, скажімо так, ну, як би я робив? Я б закреслював, да? От, як би я робив? Пі- Найменше п'ятірка, починаю виписувати. П'ятірка мені не треба. Далі йде сім. Один раз сім, два сім, три сім. Цього вже нема. Дев'яточка далі. Одна дев'яточка, дві дев'яточки. До побачення. Що там далі? Далі десять. Одна десять, дві десять. Одинадцять нема, дванадцять. Раз дванадцять, два дванадцять. Більше не бачу. п'ятнадцять. Раз п'ятнадцять, два п'ятнадцять. Оці дві взяв. Три п'ятнадцять, чотири п'ятнадцять. І потім одна шістнадцять, одна вісімнадцять. Ну, Якщо побудувати там діаграму якусь, ми побачимо нормальний розподіл. Такий трішечки зсунутий нормальний розподіл. Ну, це, тобто, складено досить непогано. Отже, я ранжував вибірку, і коли я ранжував вибірку, я можу давати відповіді на всі питання, зокрема на питання, пов'язані з медіаною. А от коли таке завдання давати на ен ем те і учні це мають на екрані, оце погано, я б не давав. З екрану таке завдання розв'язати досить важко, якщо чесно, тому що ми рахуємо по екрану, ми не можемо на екрані викреслити, розумієте? Я б на ен ем те таке не давав, чесно кажучи. Розмах вибірки – це різниця між найбільшим і найменшим значенням випадкової величини. Тобто наша... Давайте я, я можу прямо тут писати, тут розмах позначається буквою R. Найбільше вісімнадцять, найменше п'ять, це буде тринадцять, і це я можу так позначати Г. <laughs> Мода. Мода – це те, що зустрічається найбільше. Мода. Ми бачимо, найбільше зустрічається п'ятнадцять, і це дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять – це відповідь Д. Відповідь Д. А медіана, от я і повернуся. Якщо у вибірці написано в моєму підручнику, думаю, в підручниках інших авторів, також парне число, випадкове величина, то його медіана середнє значення двох чисел, що стоїть посередині. У нас якраз такий випадок. У нас кількість номінантів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Значить, посередині восьме і дев'яте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім і дев'ять. Давайте отут. Значить, це середнє значення двох, середнє арифметичне, медіана. Середнє арифметичне десять плюс дванадцять на два – одинадцять, і це відповідь Б. І це відповідь Б. О. Ну, ще раз скажу, все-таки, ну, на мою думку, для вчителів вони мали на папері це завдання, хороше, нормальне завдання, можна працювати, все добре. Якщо в нас буде ЗНО і знову буде паперова можливість опрацьовувати, дуже непогано було б таке завдання дати учням. Хороше завдання. Якщо таке завдання давати на екрані монітора, ну я, чесно кажучи, проти. шістдесята задача. На координатній площині задано три точки, до кожного речення доберіть його закінчення так, щоб утворилися правильні рівності. Я хочу сказати про це завдання, що на відміну від п'ятдесят дев'яте завдання, це за однією З однією умовою три задачі, вони там і пов'язані, пов'язані з умовою, можливо, такі задачі можуть і між собою теоретично бути пов'язані. У завданні шістдесятому це три абсолютно різні задачі, три абсолютно різні задачі на геометричні перетворення на площині, рух, симетрія, повороти і так далі, і так далі. Три абсолютно самостійні задачі. Тому давайте ці три самостійні задачі спробуємо розв'язати. Отже, задача перша, я буду так місце економити, щоб ви бачили. Точка симетрична точці Б відносно точки перетину прямої такої-то з вісю абсцис. Ну, схематично сидить учень, точка перетину якоїсь там прямої, не знаємо, як вона проходить, з вісю абсцис. Що це за точка? Це точка, у якої y дорівнює нулю. Тобто ми зразу підставляємо y нуль і знаходимо, що х дорівнює п'ять. Значить, це точка п'ять, нуль. А далі ми маємо, шановні учні, не полінуватися, зробити окремий малюнок і сказати, що ми шукаємо точку симетричну точці Б. Ось вона, точка Б. Відносно ось цієї точки, давайте там її Q назвемо. А це буде точка бі один з координатами x, y, симетрична цій точці. Формула середини відрізка від нас з вами нікуди не дівається. Тому п'ять дорівнює мінус п'ять плюс х, що ділиться на два, нуль дорівнює мінус три плюс y, що ділиться на два. десять це мінус п'ять плюс х, і тому х це п'ятнадцять, нуль це мінус три плюс y, тому y це три. Отже, наша точка це п'ятнадцять, три, і це відповідь Б. Першу задачу ми розв'язали. Давайте я спробую скопіювати другу задачу, щоб ми її нормально... О, перепрошую, це не те я скопіював. Другу задачу. Ось, точка отримана внаслідок паралельного перенесення точки С, а точку С ми з вами не бачимо, а треба. Треба бачити, на певний вектор. Тобто мова йде про паралельне перенесення. Ми маємо мерщій записати формули цього паралельного перенесення. Х', Y', Х плюс, Y плюс. А що ми будемо додавати? Ми будемо додавати координати цього вектора два, шість. Тоді Х штрих, ось вона точка С. Це мінус п'ять плюс два, і це мінус три, а y штрих це дев'ять плюс шість, і це п'ятнадцять. Отже, то точка мінус три, п'ятнадцять. І якщо ми з вами перенесемо і подивимося на наші відповіді, мінус три, п'ятнадцять, то це відповідь Г. А нас цікавить остання задача, і ця задача найбільш така серйозна. Ну, взагалі кажучи, задачі пов'язані з поворотом. Якщо ми повертаємо не ту, ту, якщо ми повертаємо точку, яка належить осі абсцис або ординат на кут кратний дев'яносто градусів, це легко. А якщо ми повертаємо в даному разі точку А мінус п'ять, три на кут кратний дев'яносто градусів, ну, звичайно, є вчителі, які це зроблять в голові без малюнка. Допускаю і знаю, що такі є. Все-таки, якщо я веду свої відеоуроки для учнів, мабуть, для учнів в першу чергу, то, ну, в голові це мало хто зробить. Тому пропонується на нашому папері в клітинку позначити цю точку спочатку мінус п'ять, три. Значить, мінус п'ять, три, точка А. І потім давайте розбиратися, що і як ми будемо повертати. Ну, сім пі на два це якось так дуже багато. Повний круг це два пі. Значить, якщо я два рази відніму по два пі, це буде найбільш раціональний спосіб. Це мінус пі на два. Тобто замість того, щоб проти годинникової стрілки я повертав на сім пі на два, я можу за годинниковою стрілкою повернути на пі на два за годинниковою стрілкою. Тобто я маю оце з'єднати. І коли я акуратно попрацюю, то я побачу, що ми попадемо в точки, пов'язані так чи інакше, координата точки А штрих, вона буде пов'язана з модулями чисел мінус п'ять і три. Але оскільки це дев'яносто градусів, вони поміняються місцями, це буде точка три, п'ять. Ну, це така філософська замальовка, відповідь Д. Можливо, в тих в математичних класах, можливо, учням ми даємо загальні формули, можливо, мої колеги-вчителі дають загальні формули, можливо, повороту на кут за годинниковою проти на дев'яносто градусів, можливо. Але це той випадок, коли все-таки легше, правильніше намалювати на папері в клітинку і закінчити правильно цю задачу. Тому що, ну, в голові це робити, ну, не, не дуже приємно, на мою думку. Ось такою була наша п'ята зустріч, зустріч із задачами.
На відповідність. Хороший підбір задач, треба сказати, фаховий достатньо. Сподіваюся, було цікаво, корисно вчителям, учням. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!